У всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє позичене, а все-таки лихо. На що баться те згадувать, що давно минуло, будить, бознає колишнє, добре, що заснуло, хоч і яр той, вже до нього і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся? В яр глибокий, протоптаний шляху, чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діять з новими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховаєте над яром залізняк витає і на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчите святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона.
Не славтеся царевою святою войною, бо ви самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Єй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що. Та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо. Гайдамаки не воїни, разбойники, воры, пятно в нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, разбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей. Та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру. Слава Тарасові Шевченку! Слава Україні!